Профілактичні гінекологічні огляди потрібні для збереження жіночого здоров'я, своєчасного виявлення захворювань жіночих статевих органів та вибору оптимального методу контрацепції, а також для планування сім'ї.
Гінеколога потрібно відвідувати один раз на рік при відсутності скарг. Навіщо потрібно відвідувати гінеколога? Для виявлення передракових та ракових захворювань, а такі як рак шийки матки, наприклад. Цей вид раку один із найрозповсюдженіших у нас у світі і один найлегший, який можна діагностувати на ранніх етапах.
Також слід звернутися до лікаря при наступних скаргах.
Які симптоми? Це свербіж, виділення, патологічні виділення в плані запаху, кольору, кров'яністі виділення під час статевого акту, потім біль у грудях.
Лікар підкреслює, у ЦРЛ інтенсивного лікування приймають незалежно від місця проживання та від прописки. Він розповідає, як потрапити на прийом.
Є три шляхи, як це можна зробити. Перший шлях – це отримати електронне направлення від сімейного лікаря або від гінеколога на амбулаторному етапі. Другий шлях – це на швидкій медичній допомозі при ургентному якомусь стані. І третій шлях – самозвернення. Жінка може прийти, поскаржитись, і ніхто їй не відмовить у нестаціонарному лікуванні, не у консультуванні. Потім ще хочу наголосити на тому, що неважливо, де жінка прописана, де проживає. Ми приймаємо всіх жінок і з міста, і з інших міст, з району. Тобто прописка не має значення. Наша лікарня надає допомогу в безоплатній формі. І ліки, і наші послуги надаються безоплатно в межах нацпереліку, наприклад, медикаментів. Все, що в нас є в цьому переліку, все безкоштовно.